У 2012 році з Тернопільської області було виведено останнього військовослужбовця, розформовано останню військову частину. Протягом 2 років область відновила добрі традиції військової служби. Сьогодні ми маємо сформовану 44-ту артилерійську бригаду, де 3,5 тисячі військовослужбовців виконують бойові завдання на сході України. Кордони та спокій нашої держави охороняють також героїчні нацгвардійці. З нагоди другої річниці військовослужбовців Національної гвардії Тернопільщини привітали віце-прем'єр України Геннадій Зубко, голова Тернопільської обласної адміністрації Степан Барна та голова обласної ради Віктор Овчарук.
Тільки з Богом і тільки з вірою, що наша справа є в боротьбі за нашу незалежну країну. І саме разом ми повинні долати ті виклики, які є перед кожним. Ви з точки зору агресії, ми з точки зору економічної безпеки нашої держави.
Відповідно до розпорядження президента України, ми маємо сьогодні кроки, спрямовані на відновлення військових частин в Тернополі, в Бережанах, в Чорткові. І буквально минулого тижня було підписано розпорядження міністра оборони про виділення додаткових 14 мільйонів гривень на відновлення Теребовлянської військової частини, де буде дислокуватися один з організмів військових частин 44-ї бригади.
Грамотами та подяками прем'єр-міністра України, голови адміністрації та обласної ради за віддану службу Україні нагородили кращих військовослужбовців Національної гвардії. За словами очільника області Степана Барни, саме відновлення військових традицій, військових частин, підтримка духу патріотизму серед українців є визначальними в тому, чи будемо ми здатні захищати свою державу.